Дивіться, баклажан, як моя голова. п'ять фунтів за кілограм. О, пахне моїм домом. От, wine, drink, drink. Рецепту я не знаю, я вина абсолютно не п'ю. Люда, потверди.
А хто його п'є?
Люда кожен день глуше. Всім привіт! Ви на каналі Антон і Люда. І сьогодні ми на овочному і фруктовому ринку Хургади. Сьогодні ми приїхали сюди не просто так, а приїхали спеціально, щоб купити багато винограду і зробити вино. Бо всі вже наші знайомі в Хургаді зробили або почали робити вино. І ми за ними. Погнали. Так, ну що, пішли. Так, починаємо. Помідори. десять фунтів за кілограм. Дивіться, які гарні сливки. десять фунтів. Картошка. Ка- так, картошка. Не скажу, що дуже гарна. По дванадцять п'ятдесят. Ну, пішли далі. Це тільки начало ринка. Яблука п'ятдесят п'ять. Так, починається манго. Воно давно почалося. Ось як буде їх видів п'ять-шість, я хочу зробити обзор на саме манго. А поки що їх десь вида три-чотири. Ну, ще, ще не во всю силу пішов сезон манго. Таке сімдесят фунтів. Так, диня двадцять п'ять. Колхозниця. Диня колхозниця, дивіться. Так, ось манго є за тридцять п'ять. Дивіться. Це, це саме обичне стандартне манго. тридцять п'ять фунтів. Воно саме довше лежить. Ну, зате в нього дуже шкура тверда. Ну, я ж вам говорю, про манго я зроблю окремий ролик. Сьогодні ми ділаємо, ми робимо вино. Пішли далі. Так, і підійшли до саме головного. Виноград. Садик бікам?
خمسة وثلاثين.
тридцять п'ять. Пішли далі. Люда, фотографіруй хабібіків. тридцять п'ять теж, дивіться, повно винограду. Сейчас дуже багато винограду. Люда, а ну зніми ось покажи, що можна ще на вино брати. Дивіться, ще є отакий виноград продають. Оце він дуже хороший на вино, стоїть двадцять фунтів. Ну, ті, що опадають, бачите? Ну, на вино воно дуже хороше. Пішли далі. Так, дивіться, трошки про манго. п'ятдесят. Усе по п'ятдесят. Ну, ви бачите, тут їх два види. Жовтий і зелений. А, ні, ось третій, і ще такий жовтий є. Ну, все одно, ще не в повну силу, шістдесят такий. Так, отакий виноград. Ну, ми його на вино не беремо. Ми на вино беремо красний, чорний.
Отакий по сорок беремо. Ну, а такий кишмиш дуже смачний їсти. тридцять фунтів він коштує. Так, пішли далі. Ну, крупами з круп вино не виходить. Е, уже допродають останні кавуни. Закінчується в них сезон кавунів. Допродають. Так, ідемо далі. Банани. Отакі банани. Не дуже гарні, ну п'ятнадцять фунтів. п'ятнадцять фунтів. Тоже манго. Бачите, зараз буквально манго два-три види, не більше. Буде далі більше. Отакі яблучка лежать уже підгнивші. Січ-, зараз у них сезон яблук, інжира, винограда, ну і манго. тридцять п'ять. Так, пішли далі. Помідор дванадцять п'ятдесят. Подешевшали в них отакі лимони. Були вони по вісімдесят, стали по тридцять-сорок фунтів. Так, банани трошки гарніші, дивіться. По двадцять п'ять фунтів. Ті були трошки хужі, ці трошки лучші. Закінчується теж в них сезон динь. Ну, він, навірно, три рази це мінімум в году. Якщо я кажу, сезон закінчується, наприклад, чогось, це не значить, що воно буде через, через рік. Це значить, буває таке, що два рази в году роде, три рази. Ну, дині десь три рази, як льоду родять. Дуже пахне тут.
ايوه، اطلع في البرنامج.
По дванадцять п'ятдесят кілограм.
بدي ساعة.
Сині. Сині в них завжди дешеві. Стоять плюс-мінус за десять фунтів. Ашара? Ну, сказав мені десять. Я узнав, що Єгипет саме більший поставщик по всьому мірі оцієї штуки, баклажанів. Їх, ну вони їдять їх дуже багато, в них вони дуже хорошо ростуть. Ось отакі банани, бачите, вони в ящиках. Це в них вважаються вони саме дешевші, по п'ятнадцять фунтів. Уже даже кричить десять. Даже кричить, що десять. Ашера, ашера.
عشرة.
Даже по десять фунтів. Такі банани, назвемо їх кормові. Тут ними годують свиней. Окей. Ну, як завжди, куча винограду. Сейчас, бо сезон винограду. Ну, сезон винограду в них триває довго. Естественно, один раз в году в них роде виноград. Ну, він іде довго. Виноград у них дуже-дуже смачний, любий. Не такий, як у нас, в нього взагалі нема кислинки. От слова взагалі. І він, я вам ще скажу, він і упругий у них, довго даже лежить.
Пішли. Оце ось подивіться, десять фунтів.
أيوه باشا. اسم ملوخية.
Якась молохія, кажуть.
اسم ملوخية بلد.
Я не знаю, якщо хтось знає, напишіть в коментарях, що це за молохія і що з нею робити. Як на мене, нею можна коров ганять. А ось подивіться, гарніші банани. Ті стоять десять-п'ятнадцять фунтів, а ці вже по тридцять. Ну, різниця в тому, скільки вони лежали. Так, ну подивіться, трошки пройду по овощах. п'ятнадцять такий перець, десять такі баклажани, десять баклажани. Такі теж по десять, цибуля по п'ятнадцять, картошка теж п'ятнадцять фунтів. А он є картошка, Люда, покажи, я не бачу в ній різниці. Сорт, сорт, другий сорт. По дванадцять п'ятдесят. В принципі, овочі зараз ціна незмінна. Нічого таке дуже ні дорожа, не міняється. Е, ще я вам що хотів сказати. Оце рибний ринок. Зараз, звісно, він пустий. А от овочний ринок зовсім усе наоборот. Літо є літо. Зараз він повний і всього повно. Так, виноград. Оце дивіться, інжир. Оце маленький інжир, він смачніший. بكام? سبعين? сімдесят фунтів. Ну, там є п'ятдесят. Ну, це маленький. Він смачніший, щоб знали. Беріть краще маленький. Зараз великий я вам покажу. А ось такий великий інжир стоїть сорок фунтів. Різниця майже в два рази. Ну, повірте, менший смачніший. Ні, і цей непоганий, ну, менший смачніший. Ось малий продає, бачите? По сорок фунтів, а той маленький сімдесят фунтів. Тоже خمسة وثلاثين, да? أربعين. Дивіться, цей по сорок, цей по тридцять п'ять. Ну, такий підходить на вино краще. Так, пішли ще трошки подивимося, тоді будемо скуплятись. Так, дивіться, рішив вам показати зелень-мелень. Так, м'ята, дивіться. Дуже пахуча. Стоїть два п'ятдесят пучок. Е, Люда, як воно?
Шпинат. Ні, це рукола.
Рукола. А може і не рукола. Тоже два п'ятдесят пучок. Дивіться, сельдерей є. Дуже пахучий. О, пахне моїм домом. Потім петрушка. Ну, це не петрушка. Це кінза.
Кінза.
Тоже два п'ятдесят пучок. Е, е, це називається кроп. Кріп.
Та ти що?
Раки дуже хорошо з нього варять, але тільки не з такого, а желательно без сухого. Або багато оцих. Ну і петрушка. Так, капуста. Дивіться, яка в них є капуста. Сейчас, кстати, непогана капуста. Давайте взнаємо почем.
إحنا قلت مش مستفيدين حاجة منكم، نقعد خمس دعمونا ب ثلاثين ترس.
Садик بكام؟ тридцять фунтів. І цей тридцять.
أوكي.
І цвітна тридцять. І така тридцять. А салат. Дивіться.
رد عليه فرق.
Це салат. тридцять фунтів теж.
صديق.
Возьмемо цього три кілограми, дивіться. На сто фунтів. Ми, коротше, завжди робимо плюс-мінус так. Беремо вісім кілограм нормального і два ще візьмемо поганенького. Ну, якщо буде, звісно. Мія. Так, на сто фунтів.
يلا يا بت، يا بنت خلص، قالت لك ما فيش خلاص، ما تبيش باردة.
Ми взяли.
يلا.
На, Мія. Так. Перше купили. три кілограми є.
صديق.
Пішли далі. Давай, ящик за хамасташа кіло.
آه عشرة.
Всей, весь, ві. Хамасташа і весь.
عايشوا؟
This, все.
ازنهم لك؟
Да. Тэмэм?
تمام. هات كيس كبير هات من عندك.
Давай. За п'ятнадцять договорилися, увесь ящик заберемо.
كلهم؟
Хамасташа, окей?
أوكي. اي.
О. Люда, а оцей теж хай. Ні, ні, ля, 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 садик. This.
يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني على ضيع فلوس على المواصلات وما ترجعش. مية وخمسة مية وخمسة. أنا عبد الله. مية وخمسة. أنا بيقول ماما بابا بابا.
Win, dream, dream.
دريم ده يعصروه بالويسكي.
Beer, beer, beer. Виски, win, win, win. <laughs> Та пішов ти, да. Так, ну що, вийшли ми наконець-то з базаря. Купили п'ятнадцять кілограм отакого винограда. Ну, він не дуже хорошого качества, ну, на вино пойдет. Тим більше я вино не п'ю, це Люда п'є утром, в обід і вечором.
І купили п'ять кілограм хорошого винограда. Ну, хороший це ми ще там вдома його поділимо, подивимося, який там. Ну, а основне оце, будемо вдома, коротше, робити вино. Ну і так, подійшов по мілочовці банан, огірок, помідор, манго, інжир там, туди-сюди купили. Ну все, ждемо таксі, бо в маршрутку ми за цим усім не вліземо. І ввечері будемо робити вино. Погнали. Ну що, прийшли ми додому. Купили ми п'ятнадцять кілограм винограда, десять кілограм ми взяли, як кажуть, бомж-варіанта, того що по п'ятнадцять фунтів.
Ні, ну він гарний.
Він гарний, він хороший, просто що, да, він хороший.
Погляньте, дивіться, такий.
А п'ять кілограм взяли того, що ще на гроні, назвемо його так.
Я перебирала, і цей був весь на гроні. Просто, я не знаю, вони просто не схотіли, да.
Ну, не товар не видно, це ж понятно, люд, ну воно обпадає, ніхто ж не хоче брати ці, знаєш. І вони в половину дешевше.
Ось отакі грони були, бачите.
В половину дешевше, так тридцять п'ять, а так п'ятнадцять.
Да. І ось такі грони там були.
Звісно, треба дивитися, щоб, ну, гнилого не було.
Ні, гнилого не було, ні.
Ні, було б нормальний. Ну, кілограм хай ми з'їли, поки сиділи. Оце в нас тут чотирнадцять кілограм, грубо говоря. Що, тепер я рецепта не знаю, бо я його не люблю, не п'ю вино.
А мій рецепт такий: на десять кілограм винограду, ну у нас тут скільки?
Кажи ти.
чотирнадцять, да?
Ну, плюс-мінус.
Потрібно кілограм цукру, на десять кілограм кілограм цукру і два літри води. Але потрібно для початку зробити сік, вижати оцей виноград, перетворити в таку жижу таку.
Ну, ну я б не сказав, що дуже сік.
Так що давай, Антон, приступай.
Ми просто його ми давим, да.
Да, ми його передавимо так, перетовчимо руками.
Блендером ми, ми не давим, бо Люда каже, що блендером воно кісточки.
До речі, в цьому винограді немає кісточок.
Ну в цьому кіст... Ні, ну може в цьому ось попадається. Ну це всі, дивіться, їх три, три сорти.
А, ну це такий, як дамський пальчик, бачите?
Да. Ну, одним словом, вони всі, всі столові і всі дуже солодкі.
Тут нема кісточки.
І кісточок, ну може в оцьому ось трошки попадаються, а так кісточок тут, як правило, немає. Ну що тут, кишмиш плюс.
Ну, я вже робила минулого року з цього винограду вино, то я вам скажу, воно вийшло.
Ну я вам скажу, що воно дуже швидко переігрує, да?
Да, воно швидко так переіграло.
Ну, тим більше тут же жаркувато у нас.
Ну, все рівно.
Таке ж, да, ну все равно.
А, в нас ще є така штука.
Ну це взагалі-то гранати давить.
Ну, нам і така підійде. А можна руками?
Ну, а можна руками, да.
Да.
Ну, дома Люда Лідію давила. То ми, звісно, давили й ногами, як Адріано Челентано.
Антон, ну що ти розказуєш?
Ну, ти розіб'єш.
Антон, тепер отаке погане, що таке, бачите, трішки зморщений виноград, такий трішки підв'ялений, такий гнилуватий, ну його нема.
Ну ти ще скажи, що ти його помила, а дома ти його щось не мила. Дома ж ти не милиш.
Ну тут я, да, тут я ще перемила його разочок, так сполоснула водою.
Ну, то що це мені ті самі понімаєте, да.
Ну то що тут, ну ви бачили відео, де ми брали, на якому базарі, так.
Тепер, коротше, ми перебираємо ці, де сухі, де вже ізюмка.
Да, і оце убираємо. Оце з грони убираємо.
Люда, а оце ми не використовуємо, да?
Ні, грону, ні.
Грону не використовуємо.
І потім будемо жати. Так що зараз на швидкій перемотці ви побачите.
А як жать?
Ну, ось так ми його пере... пережмемо. Так що процес пішов, зустрінемось через п'ятнадцять хвилин. А у вас це швидка перемотка. Давай.
Для вас це пройшла минута, а ми тут сиділи два часа, но тем не менее, не зря ми сиділи. Уже все, заканчуємо процес давіння, наше винне сусло.
Да, винесу ти.
Це я по... Знаєш, откуда я знаю це названня? На вині в складі написано. Винне сусло.
А.
Короче, що далі ми робимо з цим?
Так.
П'ємо?
Ні, воно ні. Це сусло повинно постояти днів від трьох до п'яти днів під е, марлею. Прикрити його просто так марлею тут прикриємо. І буде воно стояти три дні.
А при якій температурі? При нашій сорок дев'ять?
Ну, ні, ну в нас не сорок дев'ять, при комнатній температурі. Ну скільки в нас?
Ну не на балконі?
Ні, не на балконі.
Бо на балконі воно приіграє за два часа.
При... Ну, і буде друге, друге сусло.
І буде зовсім друге сусло.
Ні, при кімнатній температурі воно від трьох до п'яти днів. Потім ви його проціджуєте, я його проціжу, добавлю цукру на десять кілограм винограду, один кілограм цукру. А в мене було чотирнадцять кілограм винограду, я добавлю кіло чотириста цукру. Але цукор, але цукор буду вводити поступово, двома заходами.
Ну, півтора, щоб крепше, да?
Спочатку добавлю сімсот грам цукру, потім через дві-три неділі добавлю ще сімсот грам. І буде воно собі тихенько, спокійно бродити десь двадцять один — двадцять вісім днів. Потім я його через трубочку ціжу. Ну, за цим процесом можна слідкувати в нашому телеграм-каналі, так що підписуйтесь на наш телеграм-канал і будемо разом з вами робити далі наше вино. А дегустувати ми його вже з вами будемо в прямому ефірі.
Ну що, отак ми вам показали, за, за скільки тут можна виноград купити, як його можна дешевше знайти, щоб не платити дорожче, як можна купити дешевше на вино.
Ну що, якщо не по... помираємо, то буде добре. Ну, я не п'ю вино, я не п'ю вино, вино я не п'ю, я не п'ю.
Ти тоді напишеш відео звіт.
Да, я напишу відеозвіт, якщо що, люди немає, вино не...
Люди нема. Люди не виходять на зв'язок.
Вино не вийшло. <laughs> Ну все, добре.
Так, отже, на цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, чи робите ви домашнє вино, ваш сімейний секретний рецепт. Поділіться з нами в коментарях. На цьому все. До нових зустрічей. Па-па!
Так, ну що, рецепту я не знаю, я вина абсолютно не п'ю. Люда, потверди.
А хто його п'є?
Люда кожен день глуше.
Та ну не хто? Та ти за кадром поставив.
Я, я не п'ю вина. Я вина не п'ю, рецепта не знаю. Я їм тільки допомагаю давити. Кому це їм, це вони з батьком крутять. Вона, якщо добре, якщо добре вино, вона йому не дасть.
В наступній серії буде батько.
А якщо не добре, віддасть йому.
Ну зачем ти таке кажеш? Ну це ж брехня. Ну, ми ж з батьком ділимося.
Да, якщо буде і не добре, і те вип'є, нічого не дасть. <laughs>
Ну виключай, це я за кадром поставлю.